Привіт, привіт, е, привіт, Наталю, ти вже в ефірі.
Що, Володю, видно мене якось?
Я роз...
Ага, привіт, привіт, Богдане.
да, розказав підводку. Е...
Я думаю, що є в нас е, про що розказати.
Що я не закрив.
Ми тут не просто так.
Я получил, получил ответ на
Алло.
Алло, так, я тебе чую. Можливо, включений телефон там і там всі говорять.
Ага. Ні-ні-ні, да, я тут відмикаю зараз такі гаджети, троє гаджетів, дзвоник одразу на всюди.
О! А тепер повернись так, щоб джерело світла було в тебе перед обличчям, а не за.
Е, я думаю,
Тому що в тебе...
та я бачу, так, щоб щось ми придумаємо зараз.
Ага. Давай.
Богдане, я думаю, що, напевно, найцікавіше розповісти про те, що вчора,
Це найцікавіше. Це, безумовно, найцікавіше, Наталю.
я розумію, відео, але це була, напевно, найгучніша подія, яку всі чекали.
Повтори, будь ласка, яка подія була найгучніша, бо в нас був збій з, е, зв'язку.
Все, розказую. Всі чекали на фільм «Поводир» Олеся Саніна. Фільм, я думаю, епізод український всі знають про те, як в... на початку радянізації розстріляли українських, ну, не, там не зовсім розстріляли, але загинули українські кобзарі, яких зібрали на з'їзд. Так, і, власне, цей фільм дуже довго, не один рік знімав Олесь Санін. Олесь Санін разом зі своїм оператором ми, Михальчуком, і багато людей приїхало. Там основну, одну з головних ролей виконувала Джамала, і, ну, співачка кримсько-татарська. Так само ем, покладена в основу, я не буду переказувати, звісно, сюжет весь, але, власне, там є історія маленького хлопчика, який є ем, сином західного журналіста, який потрапляє в Харків. В Харкові знімався увесь фільм, і там стає поводирем одного з кобзарів. Важливо, що, напевно, всі люди, які знімалися, музиканти, вони так само були, ем, тобто це були справжні кобзарі. Фільм викликав, ну, велику, велику, звісно, увагу. Вчора приїхали напередодні всі, і Джамала, і Санін, і багато людей. І це був такий, як сказати, я не скажу, шістнадцять мільйонів коштував, я не можу сказати багатобюджетний, але для українського кіно такий фільм прокатний, який, сподіваються, буде популярним. Він, звісно, дуже гарно знятий, тут нічого, якби зрозуміло, такий
Ще раз, який фільм, поясни, нагадай. Ну, от ти маєш на ти, це те, про що ти говориш, так? Тобто зняти якісно і стане популярним, ти маєш на увазі який фільм? Наталю. Пропала ти, да? Вона, мабуть, образилась на моє невігластво.
Давай спершу Наталка договорить, вона на зв'язку знову, так.
Наталка вже є, да? Добре.
Вже є Наталя Гуменюк, так?
Так, щоб я вас так само не затримувала.
Наталю, давай, ти говорила про «Поводир», що він дуже гарно змонтований, що він претендує на те, щоб стати популярним. Правильно?
Так, власне, це популярне кіно. Я не можу сказати, що це таке особливе. Це популярне кіно, красиво зняте. Напевно, от хотіли відійти від такої шароварщини, як сама каже композитор, там багато джазу, оперну співачку грає Джамала. І, звісно, сьогодні він сприймається на ура аудиторію, бо там чітко є там погані енкаведисти, є кобзарі. Ну, він не такий буквальний, але, думаю, ну, звісно, будуть його чекати в кінотеатрах. Прем'єра саме тут.
Угу.
От такий буде також ще один якийсь український символічний е, символ великий для, для України. Будемо дивитися, чи він буде, як він буде виглядати в закордонному прокаті, але от це основна прем'єра, е, напевно, для українського кінематографу. Ну, я скажу, я вже, ми вже говорили, але що на Одеському кінофестивалі зараз багато уваги саме українським стрічкам. Ось, хоча, звісно, міжнародний конкурс. Були, от дивилися також українські прем'єри, я, ну, навіть не українські прем'єри, вчора дивилися, був такий показ фільмів е, молодих режисерів, які заявляли ту частину, е, що вони знімають зараз, подавали свої проекти, і маю сказати, що дуже багато фільмів таких про війну, революційних, саундтреком Океана Ельзи. Знаєте, такий це передає трошки настрій е, того, що, як зараз мислять там молоді сучасні українські режисери. І я також маю сказати, що ми ж тут не дарма, чому ми тут, бо Громадське є співпартнером фестивалю в рамках програми «Шлях до свободи». Це документальні фільми і обговорення, дискусії з глядачами, режисерами про фільми, які стосуються там революції, протестів, не тільки про фільми, але про що відбувається потім. Власне, тому я тут представляла і також вчора ми напередодні фільм «Оксамитові терористи». Це про трьох, трьох людей, які ем, намагалися такими способами по-різному, підривами різними боротися з комуністичним ладом у е, Чехії ще в вісімдесяті. Звісно, ми говоримо на дискусіях не про минуле, а так про майбутнє, що відбувається зараз, наскільки там після революції змінюється ем, влада, там багато вже рефлексій є у чехів, що не так вже, не такою вже й простою була ця ем, революція Оксамитова, і справді там дуже багато людей з комуністичної партії ем, просто перефарбувалося і стало такими лібералами, і це досі впливає на країну. Я думаю, що і багато, звісно, в глядачів одеських тут було питань, власне, про таке перефарбування тих людей, які, які є при владі, так, але вони е, змінюють, коли, коли змінюється влада, змінюють свої погляди і просто дуже такі професійні політики, які влад, вдало маскуються. І сьогодні ми так само в рамках же ж цієї програми «Громадське» тут матиме ще «Шлях до свободи» разом з кінофестивалем представлятиме фільм «Пусі проти Путіна». Це фільм про Пусі Райот, очевидно, російського колективу, Це, це те, що ми покажемо. І вже завтра заключний очікуваний фільм «Майдан» Сергія Лозниці, нашого режисера, якого фільм відбулася прем'єра в Каннах. Лозниця неодноразово там отримував каннські нагороди. Тут всі, всі чекають, що саме Лозниця зняв про Майдан, щоб подивитися. Ми тут, звісно, інтерв'ю будемо, я так розумію, Настя, будемо брати інтерв'ю у Сергія Лозниці, щоб поговорити детальніше. А я хіба додам, що ми, як громадське, ми ж тут завжди не випадково одним кінофестивалем не обмежуємося, спілкуватися з колегами, одеськими журналістами, аналітиками, експертами, якби не все записуємо на відео, які займалися Придністров'ям для того, щоб поцікавитися трошки більше такою особою, як Володимир Антюфєєв. Так, про нього вже читали, це людина, яка зараз ніби призначена заступником прем'єр-міністра Д Н Р питань державної безпеки. Так, він колишній, займав різні посади в К-, в К Д Б Придністров'я. З дванадцятого року перебрався після ем, того, як вийшов в пенсію, перебрався до Москви. Там були відкриті проти нього певні справи. І, е, ну, якби, знаєте, з'являються імена, ніколи нічого не говорили, там цих Прид-, ми за Придністров'ям як там завгодно, але не дуже слідкували. А, ну, хіба, скажімо, що говорять, що справді це така, не, ну, як можна сказати, не те, що непересічна персона, але людина, яка дуже добре а, задіяна, він багато був в Придністров'ї саме в тому, як а, вести і ем, як зв'язувати, як, напевно, м, дати, ем, е, налагоджувати стосунки між різними груп-, угрупуваннями, або потрібно там влаштовувати певні, е, я не знаю, диверсії, чи як так можна назвати, ем, ем, ну, та, тобто в, і, напевно ж, не дарма вона, о, він опинився в Д Н Р, але тут люди, які цікавляться Придністров'ям, усіляко радять звертати увагу на а, Антюфєєва, на його роль, бо все ж він а, не остання фігура і людина, а, якщо можна сказати так, журналістам доволі, як пояснили, цинічна в тому, як вона діє. Звісно, це не, не, як це сказати, нічого тут такого нового, щоб якась людина пов'язана з К Д Б такою не була, але е, з російським Еф Ес Бе явно, але тут є певні уточнення, що так, це не випадкова фігура, і його призначення, е, і пере, його, якби, по, на, призначення його, е, його поси-, послали в Донецьк, напевно, не ем, має підсилити, і не, не, не дарма він там опинився, тому варто нам, українським журналістам, за ним більше слідкувати, а не тільки за Гіркіним, Бородаєм, Болотовим і рештою.
Дякую, Наталю. Ти видала річний план за сьогодні. Ну, не річний, денний. Насправді це три теми окремо. Як оце тепер Кості Базяченку різати це відео, скажи? Там же ти все разом розказала. Ну, я думаю, що це має бути два окремих відео.
Ой, так а тут ще,
Окремо про Антюфєєву, окремо по е, одеському цьому. Тому що глядачі наші...
ну, на зустріч візьмемо, тому давайте вже працювати, тому вже як змогли, так і разом видали. Давайте. Щасливо вам, гарно.
Добре, дякую, Наталю, все, щасти. Натал...